Доброго вечора. І знову наш п'ятничний випуск з HelpChain в United Action TV студії. І сьогодні ми маємо суперсекретного гостя. Чому суперсекретного? Це прекрасна людина, це успішний бізнесмен, це приклад українського бізнесу, який повинен вас надихати. Він не тільки побудував свій бізнес тут в Британії, він ще й думає про те, щоб підтримувати українців і надавати вам робочі місця для того, щоб ви могли себе реалізовувати. Доброго вечора, Юрій.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ідея Ice Battle? Тобто, як вона сформувалася, як ви до цього прийшли?
Ну, я сам захоплююсь бігом, але біг одиночний, так скажемо, да, раді якоїсь мети, результату, це не так цікаво, як саме командна гра і оця пристрасть і азарт відчувати плече свого товариша по команді і мати можливість себе реалізувати не як індивідуаліст, да, а вже як людина, яка може бути частиною чогось і яка разом з кимось прагне до якоїсь мети. І от якраз Ace Battle – це про командний біг і командний успіх.
Дуже цікаво. Я думала, що, в принципі, у спорті вже придумати нічого неможливо. Чим відрізняється ваша гра від інших аналогічних ігор? І як може бути біг командним?
Ну, по-перше, це те, що біг ніколи не був командною грою, тому що не було таких технологічних засобів, да, які б могли надавати цю можливість, да, вимірювати командний час однієї іншої команди і щоб своєчасно це виходило на екран для того, щоб побачити різницю результатів під час бігу двох команд.
Угу.
І саме такий технологічний прорив в таймінговій системі, він надав можливість придумати такий новий командний спорт саме на треку, на бігових доріжках.
Ви нас інтригуєте. А ця ідея прийшла з України, чи ви вже її більш так реалізували, придумали в Британії?
Ні, це з України, це група ентузіастів в Україні просто зібралися і подумали про те, що як би створити з біга гру. І от я, будучи таким, скажімо, ідеологом цієї ідеї, і почав підтримувати цю ідею. У мене син в четвертому поколінні бігає, він чемпіон України на трьох дистанціях з легкої атлетики. І це надихнуло на те, щоб дати щось цікаве внести. Я був просто спонсором, таким меценатом саме в цю ідею. А потім вже воно переросло в захоплюючу